У Могилеві-Подільському пройшов показ української стрічки «Коза Ностра. Мама їде» в межах національного туру «Кіно заради перемоги». Демонстрували стрічку в стінах Центру культури та дозвілля, колишньому будинку школярів, куди прийшли військовики, прикордонники, переселенці та всі бажаючі. Український проєкт проводиться з ініціативи Офісу президента України, Держкіно, Асоціації «Дивись українське» за підтримки фонду МХП громаді. За 13 місяців у рамках туру проведено більше 1300 кінопоказів у різних куточках України. Як розповів керівник національного туру «Кіно заради перемоги» кінопродюсер Святослав Резоль, емоції глядачів, їх упевненість у перемозі України – найцінніший результат національного проєкту.
Мета проєкту «Національний тур кіно заради перемоги» – підтримка моральна військових, в першу чергу, тимчасово переміщених осіб і популяризація українського кіно, тому що воно дуже надихає на боротьбу.
Стрічка «Коза Ностра. Мама їде» розповідає про пригоди української мами, яка приїхала до доньки в Італію. Головну роль в україно-італійській комедії зіграла Ірма Вітовська. Також глядачам представили ексклюзив новелу виробництва Асоціації «Дивись українське», зворушливу історію про подружжя українських фотографів-документалістів Костянтин і Влада Ліберови. Стрічку знято в рамках окремого проєкту «Культура vs війна».
Ми кіношники, і ми маємо робити те, що вміємо вправно робити. І це реальні історії про реальних людей, які просто зараз або боронять нашу країну зі зброєю, або волонтерять, або як фотографи подружня пара Ліберових фіксують це документальна історія. Це дуже важливо, тому що їх фото розміщають там, наприклад, такі видання, як Вашингтон Пост або The Times.
У рамках туру кіноконтент отримують наші захисники, які нині на передових позиціях. Для них влаштовують дистанційні покази українського кіно. І це стає для військовиків своєрідною терапією.
Це дуже круто насправді, тому що там же ж немає майже нічого, ну, типу інтернету, то Старлінки, да? І подивіться в смартфоні щось подивитися не можна просто так. Да? А тут якісні фільми, і дехто взагалі не знав, що буває класні фільми українські. А ми їх привозимо, і комедія класна. Сьогодні, наприклад, ми показуємо фільм «Коза Ностра. Мама їде» з Ірмою Вітовською в головній ролі. Це класна комедія, яка подобається і дорослим, і там юнакам.
Глядачі залишилися у захваті від перегляду українських фільмів, відволіклися від складного сьогодення та наповнилися новими емоціями.